Слава нашому Господу, брати і сестри. Я хочу теж поділитися віршем, який теж прочитав недавно, так розмишляючи про любов, яку Господь являє і явив сьогодні до нас. І Він хоче, щоб ми йшли по слідами Його. Тому що Бог є любов, і щоб ми відображали цей образ Його в своєму житті, в своїх сім'ях, до своїх дітей, до своїх ближніх, щоб ім'я Господнє було видно, прославлялося в нас і через нас. Любов порою наче не любов. Про неї в світі сказано багато, вона у силі спільних молитов, вона частіше будні, а не свято. Не схожа на роман земний вона, на вигадану повість про стосунки. Любов – це не троянда 101, любов – це не коштовні подарунки. Любов не серенади під вікном, не мрії про якісь рожеві замки. Любов накрити ближнього крилом, зібрати його серце із уламків. Не просто пити каву запашну, а й чашку болю навпіл розділити, пройти пустелю висохшу, пусту, і джерело води у ній відкрити. Любов – це не прогулянки удвох, коли з-під хмари місяць визирає, це не поступити так, як хоче Бог, це дарувати іншим частку раю. Любов не в діамантах чи грошах, це точно не краса, не розум і розумні слова, це любов, це йти порою по ножах, лишаючи кровавий слід позаду. Любов – це не присвячувати вірші, а це простити навіть непростиме. До хворого вставати уночі, це знати, хтось в біді тебе нестиме. Хтось не осудить, ніжно обійме, а в горі буде дихати на тебе, розбиту бідну, зранену прийме, захоче із собою взяти в небо. Любов не поцілунків милий жест, любов – це не похвальних слів багато, це на Голгофі дерев'яний хрест, це без вини Христос висить на ньому. Любов – це не відкритися, це відректися свого я, поставити когось ще вище себе. Любов – це бідність, це єдність, злагода, сім'я, це щастя те, яким цінити треба.
Любов- це не проявити доброту, за зроблене віддачі не чекати, коли хтось впав, вину покрити ту, любов ще сльози ближньому втирати. Герої ми, коли у нас в житті складається все просто невідмінно, а ти любити спробуй тоді, коли прийдуть такі неждані зміни. Коли хвороба крила обітне, коли твоя подруга постаріє, чи, може, кут невдачі зажене, а й айсберг розіб'ються світлі мрії. В такі моменти ще сильніш люби, проте руками їй невмілі, плети руками їй невмілі коси, а ти йому із м'яти чай роби, хай кожен день лише радощі приносить. І навіть час, коли вже сивина покриється обом лягти на скроні, любов хай буде чиста і міцна, а головне – долоня у долоні. Амінь.